Вітаю всіх, крім клятої русні, з наступаючим новим роком, і щоб хоч трішки підняти настрій нашим людям, бо через одного бункерного говноїда ми, на жаль, не всі можемо святкувати зі своєю сім'єю і гарним настроєм, я вирішив трохи порадувати вас якоюсь новорічною грою. Спочатку я думав про Гаррі Поттера, але там зимовий настрій зустрічається лише частково. В сьогоднішній ж грі зимно-святкова атмосфера зберігається на протязі всього хронометражу, аж 6 годин. Як ви здогадались з назви, розмова сьогодні піде про сольну гру людини-павука Майлса Моралеса. Не знаю, коли саме ви будете це дивитись, але пам'ятайте, все, що в холодильнику, то на новий рік, і раніше часу чіпати не можна. Тим паче, якщо ви знаходитесь в морзі. Одразу скажу, що людина-павук був моїм найулюбленішим супергероєм з дитинства. І мені оці Ліги справедливості, титани, супермени не дуже цікавили. А оце, що зв'язано з людиною-павуком, будь ласка, дайте 3. Можливо, навіть всю свою мораль і гарні риси характеру я отримав з суперського мультсеріалу 90-х.
Well, this is going to be my personality for the rest of my life.
Так от, у 2011 році мені друг розповів, що буде от такий перчик, напів-афро, напів-латиноамериканського походження, на що я сказав «ну добре» і забив хер. Але коли я дізнався, що він, окрім сил знайомого нам павука, має ще невидимість і управління електроенергією, мене порвало. Тобто, за що ми любили повзаючого по стінам хлопця? За те, як він, не маючи достатньо сил, боровся зі злом своєю стійкостю, розумом і любов'ю до людства, незважаючи на незгоди і біль. Але тут нам дали імба чувака, який по характеру точно такий же, як і його оригінал, просто ще молодшого. За комікси не дуже шарю, але наскільки знаю, Майлса ввели після псевдосмерті нашого улюбленця Пітера. Після чого той дуже швидко стає новим героєм на стороні Нью-Йорку. Але Петро робить бек, і у цього міста тепер два захисники.
Come.
Обидва приблизно однакові по характеру, але один сам всього досягнув, а другого зробили начебто на фоні початку хайпу різних повісточок. Навіть в грі є момент, де темношкірий чоловік каже: «Це наш людина-павук». Якщо що, я не расист, персонаж класний, просто треба вміти його представити. Наприклад, дивлячись мульт 2018 року, я просто, як би це вічливо сказати, фонтанував позитивними емоціями. Проєкт вийшов дійсно на десятку, персонажа показали фантастично, історія гармонічно вписана, і я просто слину пускав, очікуючи нову гру по цьому всесвіту. Тож в тому ж році я купив PS4 заради гри Людини-павука. Кайфанув я нереально і планував так само кайфанути від Моралеса. На старті продажів купив диск і чекав тиждень, поки приїде PS5, щоб зацінити Next Gen. І знаєте що? Все, що зв'язано з якістю, зроблено на орбітальному рівні. Картинка, музика, плюшки від нового покоління. От все зроблено просто максимально. Крім сюжету і додаткового контенту. Тут розробники і сценаристи навіть не намагались. Не кидайте камінням, давайте все по порядку. А починаємо ми з того, що Майлз під круту музичку йде містом по своїм справам, попутно натякнувши вуличному художнику, щоб той не розслаблявся і йому ще другу павука на стіні малювати. Все мирно, спокійно, але тут смс-ка від Паркера, тому дупу в костюм і треба супроводжувати конвой з суперзлодієм всередині.
Тут класика жанру. Троси не витримують, самовпевнений хлопець ситуацію не врятував, тому аварія посеред міста і, очевидно, кілька трупів. Тут я просто випав з тупості тих людей, які подумали, що такий сценарій буде хоч якось правдоподібний. Бо мало того, що контейнер нормально не закріпили, або що вони здійснювали переліт над містом на висоті половини хмарочоса, так ще й носоріг, він же руський Альоша, був повністю споряджений в свій спецкостюм. Фух, я розумію, що це коміксна умовність, але маю право доїбатись, бо раніше якось більш продумані втечі були.
Це є жах. Я думаю, що це якась хвороба.
Так от, як ви здогадались, ворог тікає і треба його зупинити. Тому наздоганяємо під крики.
Отдай сало! Кому кажу, сало отдай! У мене там кусочок лишився!
Носоріг організовує Аллах-Бабах, і наш Михайло, розблокувавши скіл Електро, про який я казав раніше, на ізічах вирубає цього бунтівника, і після цього павучки знайомляться з Саймоном Кригером, який є меганауковцем компанії Рекстон і начебто винайшов нове паливо Нуформ і реактор для нього, але про нього трішки пізніше. А зараз розмова двох повзунів, повідомлення від Пітера, що він відправляється у відпустку з МД, і Мораліс приймає відповідальність за місто та аналог клятви Гіппократа тільки для арахнідів. Після чого зустрічається з другом Ганки, такий собі типовий колобкоподібний найкращий друг зі знанням всіх сфер IT на рівні професійних хакерів і розробників ПЗ. Надягаємо новий, більш класичний, але абсолютно не пасуючий костюм і нас знайомлять з першим видом додаткових місій – голографічними випробуваннями. Їх всього три види – на скритність, на паркур і побитись. Скажу чесно, я цим лайном не займався в першій частині та коли в перший раз проходив цю гру. І скажу, що це хуєта. В мене вже алергія на це все. Якби воно хоч якось сюжет просувало, як, наприклад, завдання з кішкою у вище зазначеній грі 2018 року, а так... Я манав. Тим паче на середньому рівні складності ті малозначні абілки, які дають в нагороди, мені трішечки до сраки. Так от, по дорозі додому рятуємо лабораторію того самого Саймона від банди якихось підпільників з нанотехнологічною зброєю і поспішаємо на різдвяну вечерю. Тут зробили дуже лампово: ялинка, ліхтарики, легкий джаз, ну і, звичайно, сімейна атмосфера. До речі, нас знайомлять з минулою подругою нашого героя Фіною, яка зіграє не останню роль. Але тут вимикається світло, тож Майлз рятує всіх ударом в щиток. Я, звичайно, не електрик, але чомусь певен, що так воно не працює. А він буде так робити на протязі всієї гри. Але Бог з ним, це останнє, що мене непокоїть в цьому сюжеті. Так от, після вечері незграбна розмова двох підлітків, і на ранок малолітній хакер повідомляє, що за ніч, за ніч написав нову програму для костюма. І тепер нам доступні місії по рятівництву жителів Нью-Йорку. Це вже, до речі, цікавіше, тому залюбки побігаю. І за випадковим збігом перше замовлення робить дядько головного героя Аарон. Швиденько йому допомагаємо, знаходимо тайник тієї самої банди і нам демонструють ще одну типу розвагу – шукати інші такі схованки. Ну, може, в наступному житті. Знов бійка з підпіллям, і дядько дарує річний проїзний на метро, вказавши ім'я Майлса.
Виявляється, цей Шерлок Холмс згадав, як вони гуляли колись в парку, і одразу здогадався, бо малий племінник, як і людина-павук, полюбляв бігати і стрибати. Неймовірно. Йдемо на зустріч з дівчиною, де разом відкриваємо їхню загальну капсулу часу, яких, до речі, до хера по всьому місту. Але вона підозріло швидко змотується, тому пора на мітинг, організований мамою, яка мітить на посаду районної голови місцевої Троєщини. Під час промови про шкоду нового палива на екрані з'являється директорка підпілля і розповідає, не повірите, про шкоду нового палива. Відбувається напад, але слава яйцям, навіть пацан помітив, що це нелогічно, і в іншому кінці міста відбувається вибух через атаку підпільників на корпорацію, щоб відібрати нуформ. Наш герой лізе в епіцентр битви між двома угрупуваннями, і ми дізнаємось дві важливі речі. По-перше, новий павучок – сопля на пальці, бо його може побити навіть дівчинка без суперреакції. В неї, звичайно, суперкостюм, але ми всі знаємо, що швидкість долає силу. Вона кидає хлопця як брудну ганчірку, а оскільки він свою здатність ще не контролює, то через це сила палива реагує з біоенергією і стається воістину потужний бабах. А по-друге, тією дівчинкою є його та сама подружка, яка по сумісності працює ватажком цих покидьків. Ви запитаєте, як 17-річне маля може керувати шайкою вбивць із тисяч військових? Тут гра намагається нас переконати, що вона настільки геній, що виготовляє зброю, котрій сам Тоні Старк позаздрить. Така собі людина наук. Коротше, вона очікувано тікає, а Майлз епічно із екшоном рятує всіх людей з моста. Бійці спецназу такого муву не зацінили, і в вирішальний момент активується другий імбаскіл – невидимість. Я вже казав свою думку на цей рахунок, але тут претензія не до гри, а до творців персонажа. Врятувавшись, пацанчик замість того, щоб радіти новому приколу, падає на гівно і звинувачує всьому себе. Коротше кажучи, типічний синдром супергероя. Але його друг йому каже.
Рамиль лучше подрочит.
Вибачте, перегнув. <clears throat> Так от, каже, що, мовляв, так і так, ти не на другому місці, ти чемпіон, і вони разом виготовляють новий, доволі крутий костюм, з яким летимо до лігва тієї баби, де дуже зручно всі сюжетно важливі речі записані на компуктері без жодного захисту. Там ми дізнаємося, що брат тієї дівулі працював в компанії і вмер по причині того, що нуформ виявився отруйним. А чолов'яга, в свою чергу, хотів зруйнувати свій власний проєкт, але самонаїбався і вмер. Тому, власне кажучи, Фіна і мстить. Далі проникаємо в офіс фірми і, як би це не звучало, хвилин 5 спостерігаємо попку молодого хлопця.
Батоны охуительные.
І знаєте, кого ми зустрічаємо всередині? Дядька Аарона, який неочікувано виявився минулим суперзлодієм з найтупішим ім'ям – Бродяга. Не знаю, хто взагалі захоче собі такий нік, але цей татків бродяга, мамкін симпатяга вирішив стати хорошим і допомагає головному герою зламати генератор, і потім дає пораду вступити в ряди костюмованих покидьків під виглядом звичайного підлітка. Тому втираємось в довіру до Фіни і після екскурсії переходимо в режим альтер-его, щоб пошпигувати І роздати хлопцям трішки пиздюлів. А дізнавшись місце знаходження всіх баз, драпаємо. Йдемо до найближчої, щоб викрасти нуформ. Але цей дурник знов тупить, і мадама працює по відпрацьованій схемі. Хапай та тікай. Після недовготривалої погоні Михайло знову ловить обличчям пару кулаків і зізнається, хто він такий. Дівчинка трішки здивувалась і знов дала по тапкам. А побитий павучок побіг жалітися своєму дядькові, що, мовляв, мені 17, я не готовий, це занадто. На що дядько дає найстереотипнішу пораду для афроамериканського підлітка – створювати мікстейпи. Розповідає, що він з його батьком колись записували музику вулиць, і якщо зібрати всі, то можна прослухати оце. Господи, яка шляпа, це навіть не смішно, витраченого часу шкода. Зустрічаємось з міс Мегамозг і вже начебто порозумівшись, атакує і викрадає цих двоїх носоріг в новому костюмі. Коротка зустріч з тим корпоратом Саймоном і з допомогою супер-мега-біоелектровибуху Майлса парочка звільняється і тікає. Зручно, коли сценарист дає нові плюшки в самий необхідний момент, чи не так? В процесі вони знаходять докази проти корпорації, але однорогий вирішив трішки підісрати плани, тому відбувається битва не на життя, а на смерть. Ми, звичайно, перемагаємо, але вже трішечки поїхавша Фіна не хоче залишати злодія в живих. А оскільки наш герой втілення добра, то заважає їй заїбашити поганця, за що його знов відлупцьовують по повній програмі. Забув сказати, в процесі підслуховування під час втечі дізнаємося, що нас здав дядько Арон.
Це зрада.
Та що реактор переналаштували, і якщо його підірвати, то буде Хіросіма Нагасакі в одному флаконі. З допомогою Ганки доповзаємо додому і розказуємо мамі всю правду, але, очевидно, її не дуже хвилює, що її дитя наражає себе на небезпеку, тому каже:
Та йди вже, Господи, ти!
а неньку треба слухати, тому відправляємось наздоганяти ту дурепу. Але по дорозі ловимо маслину і прокидаємось вже у в'язниці бродяги, який пояснює, що племінника не повинні були чіпати, все пішло не по плану і зараз він мусить захистити хлопця. А потім вони будуть жити щасливою сім'єю. Але Михайло то вже сповнився в своїй свідомості, тому з криками відколошмачує дядька та продовжує свій шлях.
Я стану Хокаге.
Вирішуємо останню, так би мовити, загадку, бо головоломками ці задачки, що просто потягнути час, назвати неможливо, і проникаємо до музею, де вони з дівахою колись представляли свій проєкт. Якраз про це спостерігаємо флешбек та спину драпцюючої Фіни. Ну це вже, блять, не смішно. Реального сюжету тут години на 2-3. Все інше це не до загадки з безкінечними хвилями ворогів. <clears throat> Однотипних ворогів та ось такими безглуздими моментами. Тобто так, вони хотіли розказати історію їх відносин, але задля цього я мусив 10 хвилин бити ворогів перед входом та 10 хвилин всередині. Я вже мовчу про те, що флешбек не сильно та й цікавий, але в будь-якому разі це можна було показати якраз під час знаходження капсул часу. Могли б взагалі їх відносини набагато краще розкрити такими флешбеками після знаходження кожної їх пам'ятки. Але ні. Тупі діалоги і 2-3 флешбека очами творців – це достатньо.
Починаються жорсткі баталії ультраправих і ультралівих по всьому району. Зачищаємо необхідні локації, поки мамка проводить евакуацію. Бродяга нам допомагає, і Майлз йде гатити свою екс-подружку. Тут же починається клішоване «я зупиню його будь-якою ціною, він вбив мого тата, брата, кума, свата, я це так не залишу», ну і так далі і тому подібне. Павуку, звичайно, це не подобається, тому аби як перемагає і йде смоктати. <clears throat> Висмоктувати енергію з реактора. Але це виявилось для нього занадто, тому він як та бабка.
Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
Енергія лізе зі всіх дірок, тому подружання з типовими фразочками типу «Ой, що ж я накоїла», вмикає залишки зламаного костюму і з Майлзом на руках стрибає буквально в стратосферу, де він робить бдищ, вбиваючи дівицю. Мені, звичайно, її шкода, але не від усього серця. Ну, от дійсно, гра намагається показати, що вона гарна людина, з якою сталося багато поганого, але бляха, вона мене бісила і кілька флешбеків не переконали їй симпатизувати. Занадто все клішоване. Це особисто мої відчуття. Хтось мені казав, що всплакнув на цьому моменті, ну, пощастило їм не втратити залишки людяності і співчуття. Добре, давайте закінчувати, адже по суті Майлз питання порішав. Хоча, зачекайте, а що було б, якщо Майлз взагалі нічого не робив? Тобто, якщо б він не зіпсував Нуформ своєю енергією? Я думаю, що Фіна просто підірвала б реактор без жодних жертв, залишилась жива, сутички двох угрупувань продовжились, а потім по поверненню Петра можна було б щось разом думати.
З усіх твоїх ідей ця їбейша.
Навіть і не знаю, що краще, але пофіг, перший млин завжди комом. Так от, через 4 тижні Саймона Крігера заарештують. У кварталі побачимо графіті, куди додали нову людину-павука, зустрінемо Пітера Паркера, що повертається, і разом вирушимо на захист міста. Та після титрів Норман Осборн витягне з капсули свого сина і на даху собору залишимо капсулу часу на згадку про подругу.
Кінець.
Давайте коротко про головне. Як я й казав, якість гри фантастична. Все, як і заповідала перша частина. Підкоректували механіку бою і польоти на павутині, тому відчувається, що граємо за іншого персонажа. А зимовий Нью-Йорк це просто відвал щелепи. Чудово та лампово. Щодо сюжету претензій, як ви здогадались, є. Хотілося би все виправдати тим, що це комікс, але боюсь, в моїх очах це вже так не працює. Не скажу, що історія погана, але скажімо так, не на повноцінну гру за full price. З персонажами щось взагалі мені не пішло. Вони намагались зробити твісти, але це хуйня собача, а не твісти. Просто сценарист щось курив і чомусь подумав, що всі важливі сюжетні персонажі мають бути якось пов'язані з головним героєм. Це для чого? Щоб підірвати нам мозок? Так це не вийшло, бо виглядає це абсурдно. Краще приділили увагу типу головному злодію, який з'являється тут чисто як камео на 5 хвилин загального хронометражу. І щодо додаткового контенту. Я хоч і скаржився, але його тут багато і він відносно різноманітний. Просто я вже переріс бажання проходити на платину, тому краще піду позаймаюсь таким гімном у відьмаці, там це хоча б цікаво. Коротше кажучи, прикольно, але на один раз. Щодо гри, це все, що я хотів сказати, але ще кілька слів. Ми зустрічаємо новий 23-й рік, переживши найжахливіший для нашої держави за останні майже 80 років. Хотілося б дуже багато сказати, більшість з нас когось втратили, тому слова тут не потрібні, всі ми і так все знаємо і розуміємо. Бажаю всім нам зосередитись на наступному році, році нової епохи для України, епохи справжньої незалежності і розквітання, епохи справедливості і сторони добра, епохи, коли згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Вітаю вас з Новим роком, бажаю всім внести свій вклад в перемогу, а нашим захисницям і захисникам величезна вдячність. Слава Україні!